Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Виграли грант та почали виготовляти продукцію для наших захисників – термомішки та надувні матраци-ноші. З лютого дніпровські підприємці працюють на потреби Збройних сил України. Нині ж великими партіями виготовляють все необхідне на фронт. Робота, кажуть, кропітка, але необхідна. У прифронтовому Дніпрі розгорнули цілий цех. Далі Христина Венгеляускайте.
Віталій з братом Сергієм мав бізнес із тюбів, надувних матраців та всього необхідного для активного відпочинку. Щойно брат став на захист нашої держави, подав документи на грант і нині перепрофілював справу на виробництво для військових.
Це зразок іде на дев'яносто літрів, він виготовлений як рюкзак, тобто в нього такі шлейки ремні, він герметичний, всередині карман і йде на шістдесят літрів. Тобто все дуже якісно, прошито там в три, в три етапи.
Повноцінно виготовляти гермомішки для зберігання найнеобхіднішого в сухості та спеціальні ноші почали в лютому цього року. Каже, якість забезпечує обладнання та добротні матеріали. Речі, каже, повинні бути зробленими на совість, бо від цього залежить комфорт наших воїнів.
Це надувні матраци для, так скажемо, ну, як називається, окопні, якщо там немає такої змоги там бути в комфортних якихось там умовах, може його підкачати і, скажімо, бути більш захищеному в такому непростому місці.
Спершу виробники роблять ось такі заготовки баулів. Згодом кожну деталь склеюють та пресують. Окремий процес виготовлення міцних ременів.
У них є дві стадії зборки. Стадія клеєва зборка і швейка. Тут вже прошита, це готова річ майже. В фіналі це повинно виглядати ось так, вже з кольором. Це третя стадія.
Продукцію військові оцінили, тож майстри не припиняють своєї роботи ані на день. Замовлення надходять постійно, особливо напередодні осені. Обсяги виробництва планують збільшувати.
Головна мета – допомогти максимально хлопцям, чим зможемо. Тому е, тільки хлопці в пріоритет, і коли пацани телефонують, кажуть, Віталя є, я просто кажу, що потрібно, і все.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.